Вітаю вас, друзі! Інтерв'ю з Тарасом Чорновілом, яке ви зараз подивитесь, воно було записано напередодні, і я планував його опублікувати вчора в першій половині дня, тому що насправді мова йдеться про англійську політику, про англійські перегони на посаду прем'єр-міністра. Але так сталося через щільні графіки повітряних тривог, відключень інтернету і світла, що ви зможете подивитися все, що ми записували спеціально під інфоповод виборів прем'єр-міністра, цих передвиборчих перегонів, подивитись зараз. Я так думаю, що найбільш класним меседжем все ж таки є не те, що українці там сподіваються якогось кандидата побачити, або ну, там персоналі якісь, які ми можемо розбирати, а більше вам, я так думаю, що буде цікавим, я сподіваюся, що буде вам цікавим, те, наскільки і чим саме відрізняється така усталена, вже така, вже сформована, чопорна і така класична англійська політика від того, що відбувається на теренах України. Ну що ж, друзі, приємного перегляду! Вітаю вас, шановні глядачі! Ви на каналі Dmytro News. Сьогодні з нами в студії пан Тарас Чорновіл. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане Тарасе, звертаюсь до вас як до експерта-міжнародника, тому що дуже велика увага зараз прикута до того, що відбувається в Великій Британії. Дивна ситуація. Нещодавно були вибори прем'єр-міністра, нещодавно Торі обрали Ліз Трасс, і вже вона йде у відставку. І тут кілька питань. По-перше, звісно, ну що ж відбулося, чому так швидко, невже ж є економічні реформи, які вона пропонувала, настільки провальні. По-друге, чому так цьому радіють рашисти? Тому що просто якийсь там карнавал відбувся на пропагандистських каналах, Соловйов заходився пеною, Скабєєва там сміялась з цього, висміювала. Ну і третє, звісно, що для України. Чи є загроза для України в тому, що знов є певна турбулентність в Британії, знову міняється прем'єр-міністр? Будь ласка, ваша думка.
Ну що, почнемо з рашистів.
Давай.
Ребятушки, рано шампанське відкривати, потім назад заштовхувати доведеться. Вже при Трампі, коли він переміг, там таке шампанське лилося, такими ріками, а потім якось так прийшов до думки, а чому ми праздновали-то, а?
Вроді би був Обама, був не наш, там все, прийшов Трамп наш, так Обама українцям зброї не давав, а Трамп ембарго зняв і зброю почав давати, ніби і то, що все не то. Так що, якщо ви, сволочі гади підколодні, якщо ви виродки останні, то хто би де не переміг, а вам завжди буде проти вітру, в дощ і під гору. Вам, москалям, це записано на долі, і вас це чекатиме завжди до кінця віку, доки ваша брудна паршива помийка не розсипеться на малесенькі-малесенькі соти, в яких, можливо, якісь окремі зможуть жити по-людськи. А хто не зможе, дай Боже, що вас роззброїли і загнали в такий кут, де ви навіть не будете знати, хто там прем'єр Великобританії, хто там президент США. Все, по москалях крапка.
Угу.
Тепер вертаємося до британців. А що стосується британців, насправді, ми просто забуваємося одну маленьку річ. І турбулентність, якісь серйозні проблеми, якісь зміни, якісь вибори могли б відбутися тільки в тому випадку, якби партія Торі, партія консерваторів, виявилася достатньо безвідповідальною, втягнулися б якісь внутрішні серйозніші конфлікти і допустили парламентську кризу, яка би завершилася відставкою не просто Кабінету міністрів, а новими позачерговими парламентськими виборами, де в силу певних обставин, навіть чисто психологічних, їх результат прогнозувати було би важко. Хто би там переміг, чи була би там така однозначна перемога Торі, чи перемогли би лейбористи, скажімо, де для нас не все так гладко і не все так солодко. Хоча в Британії немає противників України, окрім, може, 3-4 депутатів нинішнього парламенту лейбористських, яких пробував купити Росія, і то, здається, купили тільки одного, а ще троє десь так трошечки хитаються. Це не та країна, де в нас є противники і вороги. Але для нас була би проблема, і була би турбулентність, і там було б не до нас. В даному випадку це є внутрішні <clears throat> проблеми, які вирішуються в рамках однієї партії. І партія, згідно з британською системою, якщо вона в чомусь сумнівається в доцільності перебування саме цього уряду, саме цього прем'єра, може спокійно його поміняти. Виборці дали їм право обрати відповідний уряд, дали мандат довіри партії. І партія міняє уряд. Так само, а що, в нас інакше? У нас, господи, обрали колись Кучму. І обрали там, дали можливість йому створити там більшість навколо себе.
Ну да.
І в Кучми, скільки в нього було там прем'єрів? Господи, за ті 10 років там чи скільки, я навіть не згадаю. Ну, закінчилося все, по-моєму, нарешті-решт, чи Кінахом, чи ким там, і Кінах був, і Ющенко, і Пустовойтенко, і ще там всякої, то кожної тварі по парі. І що?
Ми дуже розказували про якусь турбулентність, ще про щось там. Та ні. Нормально. Ну, є парламент, в якому є там переможці, є якісь там коаліції. Ця коаліція формує уряд за урядом, уряд за урядом. А Зеленський, скільки в нього урядів помінялося? Одна ж партія при владі. От ми дивуємося, що в Торі, ой, там ж якийсь там безлад. В Торі Джонсон став в чомусь трошки тягарем для своєї партії. В нього було пару конфліктів, які виникли, які почали турбувати партійну верхівку, плюс в партії з'явилося певне крило якихось, ну, скажімо так, путчистів, які вирішили на цьому нагріти руку, на чолі, в першу чергу, з Ріші Сунаком. Вони вирішили, що треба відійти. Ну, він сказав: боже, я в тягість партії, я відходжу. Але перемогла людина близька до нього, з його поглядами, з його принципом, Ліз Трасс. В неї щось не вийшло. Партія не маринує. Вона, бачачи, що виникла проблема, вона відправляє відставку, ну, власне, вона погоджує відставку Ліз Трасс і обирає нового прем'єра. Це абсолютно відмінно від нашого ганебного досвіду. У нас приходить уряд якого там Гончарука після перемоги Зеленського, який на самокатику катається по Кабміну, який за перші 3 місяці правління умудрився 15-квартальний період зростання економіки під час війни обвалити і довести до стагнації. Ну, це зробити...
І це було до коронавірусу.
Та, і ще до коронавірусу. Зрозуміти, як це могло статися, взагалі ніхто не може. Відправили його відставку, пригнали уряд Шмигаля. От може Шмигаля щось ніби пробує робити, і щось ніби і робить, і щось в нього нічого не виходить, бо керує не Шмигаль, керує взагалі якийсь там завгосп в адміністрації президента, він всім керує. Зараз говорили, що на осінь, можливо, Шмигаля відправлять відставку з урядом, зроблять якийсь новий. Ну, осінь ніби йде, видно, передумали. Бачать, що може і голосів не бути, або занадто дорого ті голоси будуть коштувати. Слуги порозбігалися по Європах, по Америках, тих, хто лишилося, не вистачає, доводиться докуповувати голоси в ОПЗЖ союзників. А, знаєте, ОПЗЖ голосування можна бартером проводити. Ви голосуєте антиукраїнські закони для ОПЗЖистів, а ОПЗЖисти для вас голосують злодійські закони для слуг.
Це жах.
Отакий бартер в них гарний є. Але коли ви обираєте уряд, а за уряд голосують тільки коаліцією. Або, якщо не коаліцією, то дуже дорого. Дуже дорого. І коли у вас нема голосів своїх, то може порахували, що це надто дорого. І от у нас це все виглядає без пояснення. Ну, тобто не зрозуміло, а чому, чим не сподобався Зеленському чи комусь там Гончарук. Та всі розуміють, тільки через те, що він розмовував з Маркаровою і там ще заступницькою керівники Нацбанку, де вони говорили, що в голові в Зеленського олів'є в питаннях економіки. І за це людину знімають. В Британії цього нема, в Британії нормальна парламентська демократія. І тому ніякої катастрофи в цьому не сталося. Інша річ, що зараз відбувається, ну, певна реконструктивка, яка ну, ніби пересовує два рази. Те, що в шахматах зробити не можна, коли король з турою один раз може помінятися за всю гру, а в політиці можна. <clears throat> І от зараз це відбувається другий раз. Джонсон, судячи з усього, повертається. Чи це для партії Торі нормально? Так, це нормально. Вони піддалися на під емоції. Для нас це взагалі сміховинна абсолютно причина. Звільнили прем'єр-міністра, ну, власне, підштовхнули до того, Сунак і інші організували заколот в уряді, уряд посипався, врешті-решт, ну, Джонсон зрозумів, що він може, його подальше перебування після цього скандалу може зашкодити партії. Він відійшов, його соратниця Ліз Трасс перемогла. В Ліз Трасс, ну, дійсно не склалося з фіскальною реформою. Вона, як казав про неї її спочатку конкурент, а потім він її підтримав Бен Воллес, вона унікального рівня міжнародник. Вона вміє вести переговори, все. Але, ну, не може хороший міжнародник бути хорошим фіскалом і фінансистом. Напевне, вона повірила і понадіялася, і захопилася ідеєю свого колеги, теж урядовця, по фіскальній реформі, які мали різко знизити податки, що не типово для консерваторів, більше типово було б для лейбористів. І це мало би дати певний штовчок, поштовх для розвитку економіки. Не дало. Зросли іпотечні кредити, зросли проблеми з банківськими структурами, Державний банк, Центральний банк мусив взятися рятувати ситуацію поспіхом. Ліз Трасс подала відставку, і це теж нікого особливо не збурило. Це є абсолютно нормально. Але після того, коли з сумнівної причини відправили Джонсона, в партії зрозуміло, що Джонсон то насправді не хіхоньки, а Джонсон хороший прем'єр. Тому що Джонсон не грався в сумнівні ігри з фіскальною політикою. В нього була стабільність економічна. Він її тримав. Так, всі були незадоволені. Всі казали, що все, що робить Джонсон, все погано. А потім виявилося дуже хороший прем'єр-міністр. Реально дуже хороша. Тут взагалі без критики. Ліз Трасс не витримала цього. Не втримала фінансову систему. Ну, може, ліпше замість гратися і зараз ще Сунака сунути, а він зробить краще, а може він ще гірше зробить.
Ну так.
Вирішили, що старий добрий кінь борозни не зіпсує. І партія вертається до ідеї підтримки Бориса Джонсона. Що для москалів, очевидно, буде зовсім не втіхою, зовсім не підставою відкривати шампанське. Для них гіршим за Джонсона міг би бути тільки Бен Воллес.
Міністр оборони, який набагато прямолінійніший і жорсткіший, але він розуміє, що це трохи не зовсім його робота, це за велике напруження, він порадився з сім'єю, він ще минулого разу відмовився від балотування на користь Ліз Трасс. Зараз він підтримує Бориса Джонсона. Він же сказав, що найімовірніше це зробить. І далі дивимося на ймовірні результати. Зараз опитування в середовищі консервативної партії показує, що Джонсон вже на старті випереджає всіх, в тому числі Сунака, більше як на 10%. Тобто він вже переможець. Сунак, який у минулих виборах на старті, не в кінці, а на старті виборів, коли виходив проти Ліз Трасс, мав абсолютно, ну не абсолютно більше, а він був на першому місці. Зараз він має стільки, скільки мав на виході з виборів. В кінці змістився на друге місце і то з великим відставанням.
40%.
Так.
Угу.
Тоді мав 40, а зараз має десь 20 з чимось. Тому він насправді обвалився в своїх рейтингах, і він сьогодні не є серйозним конкурентом. А далі третім іде Бен Волес, який знову не піде, який передасть свої, закличе своїх виборців, ну не виборців, а представників партійних підтримати Джонсона. А далі йде ще, читаємо, там не буду зараз прізвище згадувати, ще троє чи четверо кандидатів, потенційних на той момент ще були кандидатів, які свого часу, програючи на кожному етапі, передавали свої голоси Ліз Трасс, і яких перед тим просив теж підтримати Борис Джонсон, які є з його команди, які йому достатньо вірні. Тому, мені здається, перемога Джонсона достатньо прогнозована. Сьогодні, до речі, важливий день, сьогодні Джонсон заручився достатньою кількістю підтримки в парламенті членів своєї партії, яких достатньо для того, щоб він міг офіційно претендувати на лідера партії і лідера держави, прем'єр-міністра. Сьогоднішнього дня Борис Джонсон офіційно учасник перегонів на прем'єрське крісло і потенційний переможець. Тому для Британії, я думаю, це є добре. До того періоду, доки будуть відбуватися реальні вибори, і де буде вже дійсно турбулентність, приходить людина, яка до того показала свою спроможність нормально утримувати країну. Нормально, адекватно. Плюс приходить людина, яка дуже дружня до України і яка дуже жорстко реагує на весь той бруд, який йде з Московії. І та річ, яку ми обговорювали з вами окремо, коли говорили про ситуацію, зв'язану чисто з українськими внутрішніми проблемами і впливами на Зеленського, людина, яка має неформальний вплив на Зеленського. Джонсон і Трасс в питаннях України не відрізняються практично нічим. Їхні позиції абсолютно ідентичні, але Ліз Трасс може з Україною мати справи тільки формально, а Джонсон може мати неформально. І саме він з цього пластиліну, яким є мозок Зеленського, може виліпити щось хороше про європейське, не до кінця, тому що відірвати Зеленського від Єрмака, Татарова і іншої московської погані навіть Джонсон не спроможний. Але він, принаймні, може зробити так, що ця вся погань не потягне Зеленського знову десь до Москви.
На мій погляд, це є хороший, добрий результат, який зараз нам все покращить. А ще раз кажу, яка турбулентність, коли Ліз Трасс буде до того моменту, коли вона потисне руку Джонсону і передасть йому ключі від, відповідно, офісу прем'єр-міністра. Вони партнери по політиці, вони хороші колеги. І я дуже надіюся, що в наступному уряді Джонсона Ліз Трасс повернеться на свою посаду міністра закордонних справ, а Бен Воллес залишиться міністром оборони. Мені б цього дуже хотілося. Хоча, ну, звичайно, рішення можуть в них бути різні. Але це вже внутрішньобританське питання. Може, виборці зараз трошечки не зовсім задоволені з інших партій, тому що їм це не сподобалося.
Дякую вам, пане Тарасе. Да.
Багато хто, особливо представники лейбористів, дуже надіялися, що дійде до кризи урядової, реальної кризи, і будуть вибори. Ні, виборів, слава Богу, не буде. І для нас це основне. А москалі хай свою пляшку від шампанського засунуть собі, знають куди.
О, вони по цьому якраз дуже великі спеціалісти.
Так, посадіть на бутилку, в них це називається.
Ну, Соловйова і ну ладно, ми помріємо трошки. Пане Тарасе, по-перше, дякую вам за аналіз, тому що просто по поличках розклали цей непростий доволі сюжет. Але я для себе зробив, знаєте, який висновок? Я зробив для себе такий висновок, що настільки це все, що відбувається в британському політикуму, відрізняється від заскорузлої цієї мишиної возні в авторитарних країнах, що ще більше мені хочеться, щоб Україна була от як Британія. Тобто ще більше хочеться того, щоб саме такі механізми, які ми бачимо, принаймні в британському політикуму виконанні партії Торі, щоб приблизно те ж саме ми побачили нарешті і в Україні.
Угу.
Сталі інституції і дуже чітку гру, політичну гру, яка базується на інтересах держави, а не на якихось власних.
Знаєте, побачимо, якщо будемо обирати так, як британці обирають. Все, це дуже просто. Знаєте, в багатьох країнах появляються люди, яких, ну, не можна, в принципі, обирати. Але іноді якісь народи на це ведуться, іноді ні. Наші чомусь ведуться частіше. Ну, будемо вестися, ну, будемо мати те, що ми маємо. От я сьогодні і писав, чому ми не як Британія. Тому що в Британії просто порівняйте, через що пішов Борис Джонсон у відставку. Просто, давайте я нагадаю, це така дрібничка в нашому розумінні, що ми всі забулися навіть про це. Бориса Джонсона був в уряді чиновник, не міністр, просто чиновник, який виконував там певні функції, який займався там підготовкою матеріалів, на нього були зациклені матеріали по якійсь реформі, я вже навіть не пригадую по якій. Цей чиновник, ну, людина виявився не зовсім пристойна, він на якійсь закритій вечірці, де були, по-моєму, ті ж самі урядовці, там члени партійної якоїсь там еліти, Випивши добряче, почав приставати до якогось іншого партійного активіста чи чиновника. Це вирвалось назовні, почався скандал. Це, оскільки не було ні зґвалтування, ні якихось використання службового становища з примушуванням до чогось, нічого не було. Була просто непристойність після випивки. В закритому, вузькому свому колі, внутрішньому колі. Оскільки це піднялося від Джонсона, ті, хто дуже б хотіли з ним позбутися його, почали вимагати, що він негайно звільнив цього чиновника. Ну, Джонсон сказав, ну, слухайте, якщо би він мав якісь порушення, он я каже, мав порушення, я вечірку влаштував під час карантину. Я за це штраф заплатив, і мені виставляли питання довіри, недовіри, але довіру я отримав. А цей не зробив жодного злочину, він зробив аморальну річ, ну давайте ми просто йому не будемо руки подавати. Тому що дійсно людина повелася, ну, аморально, некрасиво, але там не було складу злочину. Взагалі, факту злочину не відбулося. І Джонсон відмовився його звільняти, тим більше цей чиновник, ну реально він там, виявляється, був достатньо компетентний в якійсь там конкретній вузькій сфері, яка йому була потрібна. Конкретно по роботі. Тому що там, знаєте, там чиновники в уряді, ви будете вражені і шоковані, вони займаються урядовою роботою, а не інтригами, вони не піаром займаються, вони не Зеленському голоси збирають на наступні вибори, вони не крадуть на асфальті, вони реально роботою займаються, чорт побери.
<laughs> Що, взагалі? Не схематозами, <laughs> не чорним піаром?
Якийсь навіть чиновник, який виявився там якимось там гомосексуальними приставаннями до когось, він теж займається, він цим займався позаробочий час, а на роботі він роботою займається. І його замінити просто так, виявляється, не так просто. І через цю дрібницю Джонсона дотиснули, почався путч, заколот в уряді. Першим пішов Сунак, за ним посипався уряд, три рази міняли, і врешті-решт це почало виглядати непривабливо для виборців британських, і Джонсон вирішив відійти для того, щоб не знижувати рейтинг своєї партії. Тепер дивимося в нас. Один керівник держави поставив одного крота керівником своєї канцелярії, віддав йому всю повноту влади, а той кріт поставив мафіозі, реваншиста і представника попередньої влади, яка поза попередньої, яка організовувала розстріл Майдану, інші речі, який покривав їх там і все інше, поставив своїм заступником, віддав йому повноваження, повний контроль за судовою системою, повний, звичайно, повний контроль за правоохоронною системою і всяку іншу беліберду страшну і неймовірну.
Ви про Татарова, так? Угу.
Але цей конкретний чоловік ще й попався на тому, що він, виявляється, був кримінальним злочинцем, він в корупційній схемі попався з одним мафіозі, Микитасем.
Угу.
Він відмазав Микитася того, а відповідно його відмазали його друзі на його прохання і на замовлення, на вимогу його шефа, який керує цією країною. Відмазали, і він лишився на своїй посаді. Замість того, ту людину, яка його була кривдником, яка пробувала цього чиновника притягнути до відповідальності за ту корупційну оборудку. Він заблокував на півроку, його більше як півроку, на 9 місяців, його призначення на посаду спеціального антикорупційного прокурора, на яку він переміг. І тільки після впливу і Джонсона, і Байдена, і Європейського Союзу, і прямих погроз Зеленському, що ми тобі зараз гроші навіть перестанемо передавати, і пояснимо твоєму народу, чому у вас зараз росіяни пішли в наступ, а ми не дали грошей.
Клименко. Угу.
Коли це було сказано, нарешті того призначили, той почав розбиратися цими речима. І у нас цей чиновник досі при владі. Зеленський його не звільнив. І Зеленський не пішов у відставку. Джонсон пішов у відставку, коли в нього один чиновник один раз дозволив собі дрібну аморалку в неробочий час. У Зеленського чиновник скоює злочини найвищого державного рівня, двічі вже попався в корупційних оборудках і злочинах, він його не звільняє і сам у відставку не йде.
Угу. Системно скоює.
Тому що Джонсону турбує і доля його партії, і доля його країни. Зеленського доля його партії, доля його країни не турбує. Його турбують оманські рахунки. От тому є різниця. А ви далі думаєте, ой, як добре жити в Британії. А чому ми не Британія? А чому ми не в НАТО? А чому ми не в ЄС? А от тому, що навіть за таку дрібничку прем'єр несе відповідальність своєму уряді, а президент у своїй гвардії, у своїй державі. А в нас не несе. І тому ми ніколи, доки в нас не почнеться так, як в Британії, ми не будемо жити так, як в Британії. Ми будемо жити так, як прокляті москалі живуть у своєму Мухосранську і своїй Сизрані. З туалетами на дворі будемо скоро жити. І будемо жити зруйнованою енергетичною системою, яку відновлювати нам щось допоможе для зараз з поспіхом, а потім, як війна закінчиться, нам скажуть, вибачте, але якщо у вас Мухосранськ, якщо у вас Татарови з Єрмаками, то у вас не буде допомоги. І ми будемо з цим жити, тому що в нас через такі злочини відставку не йдуть. От вам і відповідь. Елементарна і аналогія з нами. Оце, власне, те, що чим хотів закінчити по Джонсону.
Ну реально, я от дивлюсь на все це, і такий простий висновок ще щойно виникнув, що це така дикість тримати на Банковій Татарова, така приблизно саме дикість, як принципово ходити на дірку. Тобто, ну от так, от така саме по рівню дикунства і відсталості від того ідеалу, до якого прагне вся Україна, всі, я не знаю, там, всі політичні погляди під час війни, ми всі стали підкреслено такими, ну, проєвропейськими. І на тобі тут ми маємо меседж: я с ним прийшов, я с ним уйду. Ну що це за Росія? Ну йолки-палки.
Це Росія.
Угу.
Так.
Так, друзі, дякую вам за те, що ви тримаєтесь в курсі, в тому числі і міжнародної політики. Це так важливо для нас зараз, тому що в нас є ситуація, в якій без західних партнерів ми просто програємо війну. Тому розповсюджуйте цей матеріал, ставайте патронами на Patreon каналу Dmytro News. І я можу лише сказати дякую вам, пане Тарасе, за цю інформацію. А вам, шановні глядачі, я дякую за те, що розповсюджуєте цей матеріал, ставите вподобайки. До побачення, до нових зустрічей.
Всього доброго, слава Україні, тримаємося.
Пока.